Так, ну, Giant, аналог Кукуріні G2 Max. Гадав, що в цьому самокаті буде все добре, але <laughs> електросамокат без косяків, ну це неможливо. Такі малята справи. Уявляєте собі? Тобто діаметр підшипника більше на 2 мм, ніж отут посадковий розмір. І тепер питання до вас. А як же воно центрується? Як же воно центрується? Тобто колесо у нас буде триматися. Триматися. Отак. <laughs> Ось, тобто. Яке вирішення цього питання? А ніяке. Це покупка шайб більшого діаметру, там болта, це все, всього барахла із цієї сторони, просто розточка отут, ну, тобто, ну, поставте підшипник меншого діаметру цього. А, кстати, до речі, може вийде замінити підшипник на менший діаметр, якщо це взагалі існує. Такі малята справи. Тобто ми тут вже його тут розкрутили. Хотів покинути сюди шайби. Як бачите, ось аморт. Аморт, аморт.